Доброго дня! Загальний розклад. На що звернути увагу найближчими днями? І які дії вчинити? Ну, говорять, що ви самодостатні по відношенню до того, що буде відбуватися найближчими днями. Найближчими днями ви отримаєте інформацію і вам потрібно буде діяти. Замість того, щоб знаходитись в негативно-емоційному стані, ви повинні діяти. Ну, тому що насправді говорять і вас попереджають, бо ви можете саме діяти на емоціях, і невпевненість саме власній ресурсності, самодостатності не дасть вам досягнути результативності і перемогти саме тих людей, ту ситуацію, ті обставини, ну, які негативно впливали, які негативно діяли саме в ваш бік. Це дві жінки, які все роблять для того, щоб ви знаходились в негативно емоційному стані і в безрезультативності в своєму житті. Ну, говорять, ви переможцем вийдете саме по відношенню до ситуації, до обставин. Як би вони не діяли, як би вони не проявлялися, але ви самодостатня людина. Тому, що б не відбувалося в вашому житті, ви повинні діяти, ви повинні проявлятися. Ну, тому що ви зможете досягнути загалом результативності в своєму житті. Да, ви самодостатні. Змінити позитивну ситуацію в своєму житті і піти в нове починання. Вам радять основне, відносно чого ви повинні мати ясність, це те, що ви повинні йти в нове починання, ви повинні активно діяти, ви повинні бути сконцентрованою саме по відношенню до ситуації, до обставин і загалом те, чого потребує ваша ситуація в вашому житті, а не зраджувати, не знаходитись в негативно-емоційному стані, а з впевненістю власній ресурсності, самодостатності рухатись до цілі, до результату і діяти. Дякую.